Найочікуваніші новини – це новини, які дають надію і віру в майбутнє України. Наша громада має таку новину. Ще у чотирьох родинах на світ з'явилося одразу по двоє діточок. Сьогодні, 13 серпня, секретар міської ради Володимир Вовкотруб, заступник міського голови Катерина Возненко та начальник управління молоді та спорту міської ради Сергій Мартинов привітали щасливі родини з подвійним щастям і радістю.
Білоцерківська міська територіальна громада стала більшою на 4 двійні саме сьогодні. 3 дівчинки і 5 хлопчиків.
Ви знаєте, величезна вдячність вам, що ви зробили такий відповідальний крок. Так, і наша громада дійсно поповнилася білоцерківцями, які будуть творити історію нашого міста, які будуть прославляти наше місто, будуть керувати нашим містом. То я бажаю, щоб вам, як батьків, щоб ваші діти в хорошому розумінні цього слова втерли вам нос своїми досягненнями, а ви цим гордились, так?
То як же це бути батьками відразу двох немовлят?
Це важко, але я дивлюся на трьох діток, то я думаю, що це ще важче, <laughs> ніж вдвох. Але нічого, коли вони вже посміхаються, тому все.
Да, щаслива, дуже. Тяжко, але далі проще, проще.
Да, це щастя, ви знаєте, в житті щастя є, і це воно в наших руках. А ще дуже цікаво дивитися, як розвиваються хлопчик і дівчинка, воно трошки по-іншому. Да, трошки хтось шустріший.
Я допомагаю виховувати своїх братика і сестричку. Стефі, Платон, я їх дуже-дуже-дуже сильно люблю.
Дуже дякуємо за благоустрій міста. Дуже приємно ходити по гарних тротуарах на візочках. Це приємно.
Тож вітаємо родини і бажаємо малечі міцного здоров'я та щасливої долі, якнайшвидшої перемоги та зростати успішними у вільній незалежній Україні.